Добрий день, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області. Проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. От у нас е, сьогодні така похмура трохи погода. Ми вирішили вийти трошки з вами поспілкуватися. Тракторці всі в наявності, можна глянути. Ось до SOLIS у нас з кабіною двадцять шість екстра, сороковочка з кабіною, Джима чотириста чотири, чотириста п'ятдесят чотири LOVOL в наявності з кабіною, Прошка LOVOL п'ятсот чотири з кабіною, простий LOVOL п'ятсот чотири з кабіною. Все є в наявності. SOLIS п'ятдесят з кабіною, з кондиціонером. Будь ласка, сто п'ятий. Ну, ось у нас збираються ще тракторці. Так, LOVOL двісті сорок чотири єшечка є в наявності. Джима п'ятсот чотири без кабіни з примусовою є в наявності. ес ел Шифенг з примусовою в наявності. Е, кабінник LOVOL двісті сорок чотири в наявності. LOVOL на вузькій резині двісті сорок чотири в наявності. триста п'ятдесят чотири реверс, будь ласка, в наявності. Цінова політика скрізь дуже гарна. триста п'ятдесят чотири без реверса в наявності. DONGFENG чотириста чотири, будь ласка, є. Еска з примусовою є. Булат. Пряма <clears throat> підлога, он видно. три плюс, чотири плюс один. Кемовський двигун на шістнадцяти колесах в наявності. Янмарчики ось без передка з передком в наявності. Джима двісті сорок чотири. Будь ласка, в наявності. чотириста чотири есочка в наявності. п'ятдесятка без кабіни. SOLIS в наявності. Оріончик з кемовським мотором в наявності. Навіска вся є. Отримали е, джондіри зелені китайські Оріони, е, п'ятдесятки без кабіни. Без кабіни. На цій неділі будемо вже ставити на площадочку. Всі тракторці в наявності, будь ласка, запрошуємо. Завітайте на майданчик, купуйте собі сільхозтехніку. Хай вам допомагає в сільському господарстві обробляти українську землю. Дякуємо, всього найкращого.